Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців, а також все про натуральну і нетоксичну косметику. Сьогодні будемо робити щоденний макіяж новою косметикою, яка не токсична, яку я знайшла. Тому, якщо вам цікаве це відео, цікава ця інформація, поїхали! Так як сьогодні мені потрібно вийти в місто, <laughs> є гарний привід нафарбуватись і спробувати нову косметику. Так, починаю з тональної основи. Я беру Anastasia Beverly Hills. Вона не має токсичних речовин. Я її перевіряла, можете подивитись, тому можна отак точково наношу її, небагато. Далі давайте приведемо в порядок брови. Я візьму для цього кісточку і мило. Думаю, що, в принципі, воно по складу має бути нормальним. Можемо перевірити на всяк випадок. Думаю, нормально. І притискаю так. Після чого, якщо ви хочете більш форму зробити, можна отак зробити більш їх такі чіткі. Давайте я вам покажу перші нові продукти. Я знайшла ось такі олівці. Це тіні в олівцях. Вони мають перламутр. Перший з них це Revolution Beauty називається. Такі кремові тіні в олівці. А другі це вже знайомі Gosh Forever, ось такі. Але вони перламутрові, не такі матові, як я показувала до цього. І в матовому немає міки, а в цих трохи є. Я перевірила, але зараз давайте перевіримо ще разом. Ось такий склад. Вони водостійкі. Ну і тут, да, є mica.
Я думала, що вони матові, але коли вони прийшли, виявилось, що вони перламутрові і в них є mica. Інформацію про те, що mica, так само як тальк і титаніум діоксид, вони шкідливі, дуже шкідливі, якщо їх вдихати, тобто в сухих продуктах. Про кремові продукти нічого не знайшла. Деякі статті пишуть, що воно абсорбується шкірою, деякі типу ні. Якби компанії, які топлять за натуральність, кажуть, що треба уникати, але більшість інших компаній використовують міку як замінник тальку і типу це натуральна якась штука, яка безпечна. Ось, я продовжую вивчати це питання. Який висновок для себе зробила? Зробила такий, що треба бажано уникати або використовувати продукти, де там його по мінімуму. Точно виключаю з своєї косметички всі сухі такі продукти. Стосовно кремових, якщо я наношу якусь базу на, наприклад, з силіконовим компонентом на шкіру, то я так собі думаю, що якщо зверху нанести от такі тіні кремові, які навіть мають цю міку, воно не буде абсорбуватися шкірою, тому що силікон, по ідеї, має захищати шкіру від цього. Ось так. Сьогодні давайте спробуємо спочатку ось цей Revolution, перший, який я показувала. Він має ось такий золотий колір. Так, нанесла трошки, чесно кажучи, поки що виглядає так, що не сильно воно розтушовується. Але я зараз спробую ще пройтись кісточкою. Ну, не знаю, можливо, така задумка, щоб воно було більш таке легеньке і тільки блискітки були. Ну, видно тільки блискітки. Давайте спробуємо оці Gosh. О, ну це вже так. Це вже відчувається, що це кремові тіні. Зараз трошки наношу, треба подивитися, наскільки вони пігментовані. І далі кісточкою акуратно хочу їх розтушувати. Так, ну, тушуються вони теж, в принципі, непогано. Давайте спробуємо ще оцей, він має бути такий золотистий. І я його нанесу сюди ближче до куточку. Ну, цікаво, його ніби як не видно на цих, ану, кого він взагалі кольору.
Ага, він взагалі такого кольору, типу як коричнево-сірий. Ну, до речі, дуже гарно, якщо брати на просто денний макіяж, то він такий йде ніби як нюдовий, але з блиском. Ось так виглядає. Так, добре, давайте додам трохи цього, щоб воно хоч було однаково зверху. І трошки можемо отак залишками пройтись по нижній частині, щоб ніби як з'єднати це все діло. Нові олівці, які я замовила, які теж мають гарний склад. Зараз вам покажу. Це ось такий зелений Peggy Sage. Я його знайшла, давайте подивимось, який в нього склад. В описі до відео будуть вказані всі ці продукти. Так, сьогодні намішаємо тіней. В нього хороший склад. І давайте спробуємо, як він на практиці. Ну, до речі, на практиці він дуже приємний, дуже легко ним працювати. Взагалі без питань, бачите? Насправді такі от олівці можна використовувати також як тіні без проблем. Так само наносити їх на основу і потім тушуєте. Ну, як бачите, дуже легко цим олівцем робити стрілки. Я буквально трошки хочу додати отак на нижню повіку. Буквально тако легенько. Вау, ну поки що цей олівець супер класний. Мабуть, ще так легко ніколи стрілки я не малювала олівцем. Дуже крутий, дуже подобається. І зараз спробую його розтушувати трошки. Але щось мені підказує, що і тушується він гарно. Ну так, без проблем взагалі. Так, далі переходимо до бронзера. Я беру NYX. Так, це бронзер. З однієї сторони бронзер, з іншої хайлайтер. І, в принципі, тут, як завжди, можемо подивитися склад.
Його можна використовувати як контур також. Так, тушуємо як доверху, так і донизу. Для того, щоб краще це виглядало, трошки треба наносити бронзер, якби трошки вище вашої скули, і коли ви вверх-вниз тушуєте, воно якраз виглядає дуже натурально. У мене кісточка трансформер, тобто вона, бачите, вона може бути як отака щільна, так і можна її робити до пухнастої. От на саме отакі штуки, як блендування, розтирання, краще робити її такою щільною, як для тональної основи. Далі додаємо ще рум'ян. О, ні, а давайте ще додамо хайлайтер. І додаю сюди під брови трошки. Небагато, він так гарно розмащується, то можна його тако пальцем прям донизу і розмастити. Так, трошки сюди можна. Зовсім небагато. Йдемо до вже моїх улюблених. Це рум'яна, але насправді це тінт. Його можна використовувати і для губ, і для щік. Я вже пробувала в минулому відео, воно тут буде десь вказане. Я його пробувала і на щоки, і на губи, і мені сподобалось. Тобто дуже комфортно розтирається тут і дуже класно носиться як помада. Тому спробуйте. Я беру ось такий, тут бачите декілька кольорів. Я беру оцей, який холодний рожевий. І буквально трошки його додаю, бо він, ну, прям реально пігментований. І теж тако трошки їх розблендовую. Олівець NYX. Ну, це не олівець, це маркер. Він, в принципі, давайте його теж перевіримо, але мені здається, я його перевіряла і, ну, все було ок, але давайте перевіримо, який в нього склад. Склад у нього ось такий. Токсичних речовин не сильно видно, тому можна спробувати. Можна його використати. Я його, правда, перевернула, і він у мене трохи потік. Я не знаю, як він зараз буде, щоб він зараз не ляпнув. Зараз, хвилинку. Додаємо волоски там, де ви вважаєте за потрібне, якщо ви хочете якби зробити форму.
Я сьогодні спробую ще одну нову туш. В минулому відео можете подивитись, там от перша туш, яка не має токсичних речовин. Ось я знайшла другу таку туш, це фірма Peace, здається, польська. І воно має ось таку кісточку, вона трохи, ну, не рівна, а якби така, як півмісяцем. Але я помітила, що дуже зручно насправді нею фарбувати. Особливо тут внутрішній куточок. Туш хороша, я вже її пробувала. Подивіться на її склад. Немає ніяких токсичних речовин. І в плані носіння, тобто за цілий день, вона, як і попередня туш, вона справді не осипається, гарно тримається, не розмазується. Ну, тобто вона мені абсолютно сподобалась. Плюс розуміння того, що там ще й немає нічого токсичного, теж гріє душу. Давайте закріпимо пудрою, щоб воно не копіювалось, хоча воно і так не копіюється. Я беру пудру Ecocera, вона ось така, на основі вівсяної муки, я так розумію. Зараз побачите теж склад. Беру трошки так під очі і на ті місця, де, я думаю, може бути саме блиск. Це також помада олівець Honest, фірма Honest Beauty. Вона ось такого кольору. Хочу під неї підібрати олівець, який буде підходити. NYX. Ось так він виглядає. Теж це із серії олівців, які не мають в собі токсичних речовин. Дуже така сатинова основа, дуже зволожуюча. Ось такий у нас сьогодні вийшов макіяж, достатньо такий незвичний, як на мене, тому що у нас такий більш холодного тону колір очей, більш теплого колір губ. Іноді здається, що це не співвідноситься, але в цьому макіяжі мені подобається це сполучення. Нові продукти, які ви можете знайти дуже легко на всіх відомих сайтах косметики. Вони недорогі, вони доступні, вони мають безпечний склад, саме з чого вони зроблені. Всі ці продукти зазначені в описі, тому закликаю вас користуватися безпечною косметикою, перевіряти її перед покупкою і не користуватися тою, в якій є токсичні якісь хімікати. Ось так. Надіюсь, вам сьогодні сподобалось це відео. Не забувайте ставити лайки, дзвіночки, підписуватись на цей канал, якщо ви ще не підписані, коментувати обов'язково. Чим більші по розміру ваші коменти, тим краще YouTube бачить ці відео і цей канал і піднімає його вище в своєму рейтингу. Тому підтримуйте український контент, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!